Вітаю вас на каналі Kyiv Legacy. Мене звати Дмитро. Не будемо сильно затягувати. Андрій та Олег підготували новий звіт по Crusade. Попередні звіти можна знайти на каналі. Також хлопці записали звіт однієї з ігор другого туру. Всі посилання в описі під відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте і приємного перегляду!
Привіт, мене звати Андрій.
А мене звати Олег, і сьогодні у нас репорт другого туру. Другий тур був більш напружений, ніж перший, і е, багато гравців у нас захопили нові території. Е, хтось нарешті висадився, піднявся, так сказати, з дна морського.
Деякі гравці вже отримали свої перші прокачки, деякі з них виявилися дуже наративними. Наприклад, вракси Дракельдарів отримали прокачку, що коли вони вбивають юніт, він гарантовано отримує шрам.
Prepare yourself to die, mortal!
Детальніше ви це можете подивитися в описі під відео.
Цей раз у нас була досить цікава місія, е, така суміш сірої моралі зі складними виборами. А так як наші гравці висаджувалися на зовсім мирну планету, то вони неминуче сколихнули це мирне життя місцевих жителей. І в таких умовах склався гострий дефіцит їжі, припасів та предметів першої необхідності.
Ті гравці, які висадилися не за планом, не в космопортах, зв'язалися зі своїми кораблями та теж запросили припаси та амуніцію. Але деякі з них падали не за планом.
Такі припаси дедалі частіше почали потрапляти до рук місцевих жителей, і перед командирами постала дилема. Якщо розігнати місцевих жителей, це припинить крадіжки. Але вдячними місцеві жителі точно не будуть.
З іншого боку, якщо надати їм прихисток, можна отримати цінну інформацію або навіть цінні технології від цих жителей. Але тоді криза ресурсів буде ще більше наростати. Тож подивимось, як з цим справилися наші гравці.
Грейнайти зустрілися з кустодесами в регіоні Вос-Ара. Грейнайтам вдалося розбити кустодесів, зібрати припаси та навіть допомогти декільком місцевим жителям. І в результаті цього вони захопили забуту фортецю.
У регіоні Драт знову зустрілися корпус смерті Кригу та Арлекіни. В них стався запеклий бій, у результаті якого Арлекіни все ж таки перемогли та змогли захопити ресурси, після чого захопили регіон Муз. А корпус смерті Кригу був вимушений відступити у регіон Кшаш.
Орки і друхарі зустрілися в регіоні Тузга. В результаті оркам вдалося захопити всі наявні в регіоні ресурси та і в цілому захопити весь регіон. Друхарі ж вимушені були відступити, прихопивши з собою пару місцевих жителів.
Лицарі Хаосу зустрілися з дестроєр-культом некронів у фортеці Надас. Вони змогли вибити їх з острова, а також захистити пару мирних жителів.
Імперія Тау в регіоні Гришоль зустріла невідомого ворога. Жорстко розігнавши все населення регіону, їм вдалося захопити ресурси та і захопити регіон.
Тираніди та некрони з династії Новох зустрілися у регіоні Масмеді та вирішили врятувати якомога більше мирних жителів. Тому зараз в них не вистачило ресурсів, щоб продовжувати свою експансію. Отже, зараз давайте розкажемо вам, як це все відбувалося у нас на столах.
Е, так, по-перше, у нас на карті туман. Це означає, що ми не можемо досить близько... Ми повинні підійти досить близько, щоб стріляти по ворогам. Е, по-друге, в центрі в нас знаходиться центральна точка, це наше комунікаційне реле. Там ми викликаємо припаси. Шість точок навкруги – це в нас місцеві жителі. Вони в нас мають припаси, вони в нас мають якісь технології.
Ну, ігромеханічно по ним можна було стріляти, щоб відбирати силою в них ці припаси і отримувати вікторі поінти за це. Або можна було робити екшен в трьох дюймах від них та захищати їх таким чином, отримуючи Eternal Point, це окремий ресурс в нашому Crusade. А, а центральна точка, в свою чергу, приносить десять поінтів на кінець кожного раунду, який, ну, який кожен гравець її контролює.
Додатково, щоб відобразити, що в нас ті гравці, які перемогли, вони все ж таки десь розганяли мирних жителів, або мали це зробити, або з високою вірогідністю це робили. За перемогу в місії люди отримували унікальний trait Bad Reputation. Ці юні... Ми могли вибрати один юніт, і цей юніт, він якби поганий, тому його всі бояться.
Мінус два к лідаку, дуже гарний трейд.
Так, да, да, да. Дуже гарний trait, мінус два к лідаку.
Ну, і в нас тут була купа дуже кумедних ситуацій, насправді, тому що е, імперія Тау почала дико розганяти всіх біженців, при тому, що я грав на Хаос Найтах, які намагалися їх захищати, але найвище благо просто зачистило територію.
Тау. Вони вимушені були це зробити. Просто, ну, їх е, заставили це зробити.
Їх ідеологія.
М-да, вона сама.
Розумію, розумію.
It's all about the greater good.
How can this be for the greater good?
Також мені сподобалось, як зіграли тираніди з некронами. Тобто я вважав, що там буде якась, ну, да, різанина буде, але виявилось, що вони так якось дуже м'яко віднеслися до місцевих жителів, просто по...
Різанина з унітаса. Позахищали їх.
позахищали їх, да, і все, і навіть в нічю зіграли.
Ще дуже цікава ситуація, це коли друхарі грали з орками, ну орки, як завжди, побігли всіх забирати всі ресурси, все, що в них було, а друхарі, навпаки, захищали мирних жителів.
Угу. Mm.
Невідомо, що з ними потім станеться, звичайно, але...
Да. При тому, що у друхарів був перший хід, вони мали можливість там теж, типу, повирізати всіх, але так щось дуже м'яко було.
Ще непогана ситуація, це коли у нас гравець за корпус смерті Кригу сказав, мені дали наказ, я повинен відбити цей регіон, і знову напав на той же регіон з арлекінами, щоб їх вибити, але так і не зміг, тому довелося йому відступати.
В цілому тур вийшов файний і всім сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки, рекомендуйте друзям.
До зустрічі в наступних відео.
Пока-пока.